Хлопець просто молодчинка, респект йому за те, що він зробив.
Немає нічого таємного, що не стало б явним. І немає нічого прихованого, що не стало б відомим і не вийшло на світло. Пам'ятаєте, в Росії «АЛЛАТРА» називали українською, СБУшною, американською сектою, а в Україні в цей час називали російською, руською, путінською сектою.
Почему-то
Чомусь мало хто задавався питанням, навіщо це робиться? Кому це вигідно? Хто це робить?
В результате
Внаслідок цього дивного штучно створеного парадоксу для багатьох почалися досить неприємні події. Гоніння, постраждали люди, репутація. Заведено кримінальні справи, хтось сів за ґрати, хтось покинув батьківщину.
В результате
Як наслідок, багато хто з вас навіть зараз мене підсвідомо сприймає як сектанта. Про путінського чи про ЦРУшного, без різниці, сектанта з промитими мізками, так? Я не буду виправдовуватися ні перед ким.
Напротив, в этом
Навпаки, у цьому відео я покажу вам,
как вам
як вам навіть не промили, ні, як вам вимили ваші мізки. І найголовніше, хто і як це зробив.
Доказательно.
Доказово, по суті, по поличках, як зазвичай. Настав час. Зокрема, настав час допомогти силовим структурам побачити масштаб, допомогти слідчим органам. Ці серії більше для вас. І спершу трохи передісторії. Я веду це розслідування вже понад півтора року, хто бачить мене вперше. Знято 23 серії.
И вот еще
І ось ще півтора року тому, чесно вам скажу, зізнаюся, уважно дивлячись на ці фотографії, я реально не міг зрозуміти, як можуть ці бородаті пузани з РАЦИРСу володіти таким таємним впливом, такою владою, такими витонченими методами маніпуляції і обману, такими ефективними техніками впливу на свідомість мас.
внимательно эти такими такими Им удалось
Їм вдалося вибати мізки усій Росії. Так. Їм вдалося нав'язати свої правила гри. Так.
Потом уже
Потім вже поступово вивчаючи діяльність, з року в рік, факт за фактом, персонаж за персонажем, картина розкривалася все ширше і ширше.
факт за фактом, Плюс, конечно же,
Плюс, звичайно ж, допомогою став фільм «Вплив», який вийшов минулого літа. Плюс Егон Чолакян, його відео.
Плюс
Плюс Душан, його передачі. Плюс аналітика журналістів Act Files. Статті виходять досить часто.